Та-та-та. Е, чекай, чи я все підготував. Приступаємо. Добрий вечір. Е, ми знову в ресторані Vibe Rest. Наша ще одна спроба стати популярними. <laughs> Сьогодні готуємо е, гребінці. У нас вони подаються у вершково-чесниковому соусі. Е, ну, їх готую, готують теж кожен як хоче, тобто ми готуємо по-своєму. Дивіться і вчіться. Як прогріти сковорідку, щоб вона не горіла і не пригоряла? Лиємо олію і до першого диму. Коли піде дим, вона тоді вже приставати не буде. Олії небагато. І прогріваємо. Чекаємо. Так, перший димок пішов. Робимо спочатку заправку, з якої ми подаємо. Цибулька. До цибульки додаємо масло і можна одразу поперчити. Дуже мені подобається, коли перчена цибулька на маслі. М, так пахне. І можна приступати до наших гребінців. Гребінці ми попередньо підсушили, вони вже без рідини. Гребінці не дуже люблять перевертатися часто, тому старатися їх повертати чим поменше. До заправки додаємо часничок. Часничку достатньо, тому що соус, власне, буде такий часниковий. Часник, дивимося, щоб не горів, просто став прозорим. Так, до гребінців додаємо масло, тим'янчик, розмаринчик, також перчим і чуть-чуть підсолюємо. Але тут пахне страшно. І гребінці не люблять, коли їх пережарюють. Тобто дали корочку і достатньо. Дай вершки. І до нашої заправки доливаємо, власне, вже вершки.
Соус даємо чуть-чуть вершкам затягнутися, потім їх дозатягнемо маслом і буде дуже-дуже смачно. Нагадую, що всі ці страви можна попробувати в нашому ресторані Vibe Rest на вулиці Стара три. Заходьте. Масло зробить ідеальну консистенцію вершків. Прибираємо робоче місце. Обов'язково. І будемо видавати. На дно тарілки викладаємо наш соус. На соус наші гребінці. Поливаємо зеленою олійкою, ми її робимо з кропу і кінзи. Кінза додасть свіжості. Ну і сам зелений колір для краси. Подаються вони також з грінками, так як соус треба буде вичерпати з тарілочки. Можна дати ще зелені. Ми дамо, так як ми смажили його з розмарином, дамо розмарин. Беремо гарні гілочки розмарину і так в хаотичному порядку накидуємо сюди. Ось так виглядають наші гребінці. <laughs> Смачного! І так пробуємо. Начерпаємо соус. Ммм. Ніжні такі. Мм. <laughs> Дуже смачно. Раджу прийти і спробувати. Мм. Коротше, я доїдаю, а ви там підписуйтесь. Попереду ще багато смачного. М. Па-па.